На Полтавщині аграрії закінчили збір врожаю озимої пшениці. Чи вистачить продовольчого зерна на потреби області?
Тенденція йде до того, що аграрії зменшують свої посівні площі озимих.
У Полтавській громаді розпочалося голосування за перейменування топонімів третьої черги. Які вулиці увійшли?
Тому вважаю це актуально і буду голосувати.
Переселенці на Полтавщині можуть отримати гроші на придбання дров, якими опалюватимуть оселі. Як це зробити?
Проєкт «Гроші на теплу зиму» – це цільова допомога на закупівлю дров в зимовий період.
У Горішніх Плавнях сьогодні попрощалися з двадцятип'ятирічним воїном Петром Перовським. Про це йдеться на офіційному сайті міської ради. Військовий поліг восьмого серпня цього року під час бойового завдання неподалік селища Білогорівка, що на Луганщині. Воїн був родом із Горішніх Плавнів, навчався там в місцевій школі, за освітою інженер-електромеханік, повідомляють у дописі. Із дві тисячі вісімнадцятого до дві тисячі двадцятого року проходив строкову службу у Збройних силах України. На війну пішов добровольцем на початку повномасштабного вторгнення у лютому дві тисячі двадцять другого року.
Отак відібрана, тобто не буде половинки, не буде мусора, зрозуміли? Тобто в кінці буде одна крупна.
Директор фермерського господарства на Полтавщині Вадим Савинський показує цьогорічний зібраний врожай пшениці. За його словами, її якість цього року у порівнянні з дві тисячі двадцять другим нижча. Одна з причин – часті дощі.
За счет великих цін на паливо-мастильне, селітру ми не вносили тих е, потреб для пшениці, які е, повинні бути. Адже тонна селітри взимку коштувала тридцять шість тисяч гривень, а весною двадцять шість двадцять вісім, що відповідно потрібно було здати тонну пшениці, щоб ста кілограмами підживити пшеницю. Ну, не зовсім рентабельно.
Вадим Савинський каже, що зібрав близько чотирьох тонн озимої пшениці із гектару землі. Це на півтони менше, аніж торік.
Закрили коридор, і Одеса, і Миколаїв не приймають порти. Трейдери не дають тих цін, які повинні бути. Затрат пішло чимало, а ціна на пшеницю не росте. Ще почекаємо десь з місяць і тоді будемо реалізовувати. Адже підуть пізні зернові, на це місце потрібно буде складати іншу продукцію, тобто по-любому прийдеться реалізовувати. І тенденція йде до того, що аграрії зменшують свої посівні площі озимих.
На сьогодні п'ять тисяч сто — п'ять тисяч двісті тонн Пшениці продовольчої це всього-навсього на тринадцять відсотків вище, ніж в минулому році. При цьому йде збільшення ціни на добрива десь на п'ятдесят відсотків, якщо порівняно з попередніми роками. На пальне практично ми очікуємо збільшення. І е, цієї ціни вистачає лише покрити витрати.
За словами Сергія Фролова, цьогоріч у Полтавській області зібрали один мільйон триста шістдесят тисяч тонн озимої пшениці. Її урожайність на півтори тони вища, аніж минулого року.
Продовольче зерно є, але це переважно третій, четвертий клас, і все продовольче зерно займає у валі, наприклад, зібраної пшениці п'ятдесят відсотків. Зазвичай область завжди має від сімдесяти і вище, але в цьому році от такий обсяг продовольчого зерна. Його, звичайно, вистачить для потреб області і на реалізацію, але дійсно в цьому році якість зерна погіршилась.
Віра Чиж, Богдан Казиріць, Суспільне новини Полтава.
Якщо це не понесе великих, скажімо, витрат з бюджету, бо війна і не на часі багато грошей на це витрачати, але це важливе питання, тому що це в тому числі позбавляє від всього, ну, скажімо так, радянського і того, що вже застаріло і нам зараз не потрібно. Тому вважаю це актуально і буду голосувати.
У Полтавській громаді почали голосування за перейменування вулиць та провулків третьої черги. До списку внесли топоніми, названі колись на честь російських та радянських митців і науковців, розповіла Анна Воробйова. Серед них, зокрема, вулиці Сурікова, Станіславського, Тургенєва, Шишкіна.
До третьої черги у нас вийшло шістдесят одна вулиця. Це п'ятдесят три по місту і вісім вулиць перепадає на старостинські округи. Взагалом до кожної найкращої нової назви запропоновано від трьох до п'яти варіацій, так рекомендовано робочою групою.
Завжди активно підтримую позиції всі оці, які онлайн, особливо, де не важко це все зробити, там зовсім не важко зареєструватися, і всіх мешканців міста закликаю також голосувати.
Для голосування на сайті ЕДЕМ слід обрати розділ «Авторизація», пройти реєстрацію за електронним підписом, Дія-підписом чи інтернет-банкінгом. Потім обрати Полтавську громаду, розділ «Консультації з громадськістю» та перейти у розділ «Опитування», де вказані топоніми, назви яких змінюють. Серед запропонованих варіантів обрати один.
Ми беремо витяг з платформи ЕДЕМ з всіма результатами та процентовкою, передаємо їх безпосередньо вже топонімічній комісії на розгляд, а потім вони передаються Архітектурі, і вже архітектура її готує до чергової сесії Полтавської міської ради, де депутати приймуть остаточне рішення перейменування вулиць третьої черги.
Вулиця та провулок Льва Толстого у селищі Лісок Полтавської громади у списку на перейменування. Місцева жителька Людмила Герасименко проти зміни назви провулку, де мешкає.
Бур'яни отак не, невозможно пройти, а їм вулиці перейменують. Ну хіба це справедливо так робити? Я не заперечую в цьому питанні, що там перейменувати, ко- ну, ну не зараз.
Вулиці вони можуть зачекати. І на це буде час після того, як закінчиться війна.
Як повідомляла Суспільному фахівчиня Інституту розвитку міста Анна Воробйова раніше, у Полтавській громаді подали понад дві сотні пропозицій щодо перейменування вулиць третьої черги.
У нас два місяці були засідання робочої групи, де робоча група розглядала всі варіації, перебирала найкращі варіанти назви. Вже рік ми збира... перейменовуємо вулиці і вже готуємося навіть до четвертої черги. І туди будуть включені ще ті варіанти, ті вулиці, які були у нас проблемними, а де був конфлікт інтересів.
Голосування за перейменування топонімів третьої черги триватиме два тижні – до дев'ятої ранку двадцять восьмого серпня. Оксана Іванова, Ігор Лук'яненко, Суспільне новини, Полтава.
Понад двісті п'ятдесят чотири тисячі російських військових ліквідували за час повномасштабної війни. Із них п'ятсот тридцять за минулу добу. Це дані Генштабу Збройних сил України. За добу знищено, зокрема, вісім танків, дев'ятнадцять бойових броньованих машин та двадцять сім артилерійських систем. Також два засоби протиповітряної оборони, дев'ять безпілотників та одну реактивну систему залпового вогню. Кількість збитих літаків та гелікоптерів не змінилася. Було виведено з ладу дев'ятнадцять одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, а також шість спецтехніки. За день не збільшилася кількість збитих крилатих ракет, знищених катерів та кораблів.
Місцевий житель В'ячеслав Каблучка тренується накладати тренувальний турнікет. Чоловік разом із сином прийшов на заняття із домедичної допомоги, яке проводять у Центрі готовності цивільних у Полтаві.
Це взагалі важливо, а не тільки сьогодні, а сьогодні це надважливо, я б сказав би так. Тому я не сам тут і хочу, щоб і дитина також була в курсі, не тільки в курсі, а могла допомогти і собі, і комусь.
Центр готовності цивільних у Полтаві почав працювати у липні дві тисячі двадцять другого. За цей час тут провели понад триста тридцять тренінгів, а долучились до них більше п'яти тисяч містян, розповіла волонтерка центру Олена Квіта.
Найбільш відвідуваними тренінгами є тренінги з домедичної допомоги, гранатометна справа, справа з роботою з квадрокоптерами, радіозв'язок, стрілецька справа. В соціальних мережах ми розміщуємо оголошення, розміщуємо розклади, графіки наших тренінгів. Будь-хто може зареєструватися в реєстраційній формі і за умовний донат прийти до нас і відвідати тренінг.
Ми сьогодні навчаємося зупиняти масивні кровотечі, при цьому спершу вміти їх розпізнати. Це теж дуже важливо. Ми навчаємося з'ясовувати, чи є в людини дихання, чи ніщо не заважає людині дихати, дивитися на цілісність грудної клітки, чи немає проникних пошкоджень і що ми можемо з цим зробити. Ці навички не вимагають спеціальної освіти від людини. Тобто це дуже важливо запам'ятати, що треба зробити негайно, а чого категорично робити не треба. На одяг, на голе тіло, але не на якісь ще сторонні предмети.
Відбуваються заняття три-чотири рази на тиждень. Вперше на навчання прийшла полтавка Ніна Сезоненко.
Багато позитивних відгуків чула, і мої родичі ходили сюди на інші, тому вирішила, що домедична підготовка – це в будь-якому випадку корисний навик, навіть якщо, будемо сподіватися, сюди там ніколи це не дойде і там на фронт я поки не збираюся, то все одно буде корисно навчитися базово щось, допомогти комусь раптом потрібно буде.
Осередки нашого центру також є в громадах нашої області, і наші тренери роблять виїзні тренінги в громадах три-чотири рази на тиждень стабільно відбуваються заняття.
Як розповіла волонтерка Олена Квіта, працюють у центрі кваліфіковані інструктори, це, зокрема, військовослужбовці та тренери з домедичної допомоги.
Зараз є сучасні протоколи, є сучасні рекомендації. Ми з ними стежимо дуже пильно, постійно самі навчаємося, щоб навчати людей сучасній доказовій правильній інформації.
Тетяна Весна, Сергій Єрохов, Суспільне новини Полтава.
Переселенка з Луганської області Валентина Волошина оформлює документи, щоб отримати допомогу на закупівлю дров, якими опалюватиме оселю. З квітня минулого року жінка проживає у Новосанжарській громаді.
Якщо газом користуватися, і як торік електрики не було, то ми не можемо вдома опалювати, а це нам дуже хороша допомога. Нам би було дуже тяжко. По-перше, фінансово. І у нас уже ж не ті роки, багато грошей витрачаємо на ліки. Без цієї допомоги було б дуже погано.
Допомогу жінка оформлює в рамках проєкту «Гроші на теплу зиму», який реалізовує благодійний фонд «Карітас Полтава». Реєстрацію у громадах області мобільні бригади здійснюють від сьомого серпня. Взяти участь в ініціативі можуть переселенці визначених категорій, які виїхали до Полтавщини після початку повномасштабної війни, зазначив Владислав Лапенко.
Проєкт «Гроші на теплу зиму» – це цільова допомога на закупівлю дров в зимовий період Цей проєкт реалізований за підтримки католицької служби допомоги С Р С. Є шість категорій, які можуть отримати цю допомогу. Це літні люди похилого віку, які старше п'ятдесяти п'яти років, люди з важкою хворобою, люди з інвалідністю, багатодітні сім'ї, самотні батьки або опікуни неповнолітніх дітей та нездатних осіб, та якщо є діти до трьох років або вагітні.
Для участі у проєкті потрібно надати паспорт, реєстраційний номер облікової картки платника податків, довідку про взяття на облік внутрішньопереміщеної особи, банківський рахунок, документи, які підтверджують приналежність до однієї із категорій людей, які можуть отримати допомогу. Також із собою слід мати довідку про те, що у їхній оселі є пічне опалення. Звернутися за допомогою вирішила і Зінаїда Сокольв'як із Бахмуту Донецької області.
А де я дрова візьму? Це ж мені купляти треба, а що в мене пенсія? Правда, в мене пенсія три двісті п'ятдесят, ну і ще ж три дають мені оце, це саме, В П О. А дрова то дорогі.
Після реєстрації на мобільний телефон людини має прийти сповіщення про те, чи погодили її участь у проєкті. На одне домогосподарство передбачена одна грошова допомога. дев'ятнадцять тисяч сімсот гривень зараховують на банківський рахунок учасника. Ними можуть розплатитися лише за придбані дрова. За словами Владислава Лапенка, не зможуть отримати гроші на придбання дров ті, хто отримував аналогічну допомогу від інших організацій. Каріна Попова та Богдан Казирід. Суспільне новини Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують малохмарну погоду без опадів. Вітер північний три вісім метрів за секунду. Температура по області вночі від тринадцяти до вісімнадцяти тепла, удень від плюс двадцяти п'яти до плюс тридцяти. У Полтаві нічна температура складе від плюс п'ятнадцяти до плюс сімнадцяти, денна двадцять вісім тридцять градусів тепла.
Ви дивитеся Суспільне Полтава. Підписуйтеся на Суспільне Полтава у соцмережах.